Розігруйте нові лавкрафтянські історії українською. Зануртесь у космічні пригоди у світі Mass Effect. Візьміть участь у битві Ктулху та Годзили та розкрийте таємниці гігантського космічного корабля. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, я розповідаю за настільні ігри, і це мій черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Свято для всіх українських фанатів карткового жаху Аркгему. Ігромаг локалізує нове доповнення до цієї популярної живої карткової гри. Воно називається «На краю світу». Традиційно для цієї гри доповнення буде складатись із двох коробок, що продаватимуться окремо – дослідницьке доповнення та путівник по кампанії. У першому ви знайдете більше 200 карт гравця, які можна використати для побудови своїх колод, включно із 5 новими персонажами. А путівник по кампанії дозволить вам розіграти розгалужену кампанію, в якій ваші герої потрапляють у авіакатастрофу у Антарктиді. Якщо раптом ви не в курсі, то загалом Жах Аркгему – це кооперативна карткова гра у сетінгу Лавкрафта, в якій кожен гравець має власну колоду, зібрану під певного персонажа, і ви розігруєте сценарії, що складаються у кампанію. Ви переміщуєтесь різними локаціями, б'єте монстрів та намагаєтесь виконати задачі сценарію, допоки вас не наздогнали його страшні наслідки. До 24 грудня пакунок з обох доповнень можна взяти за 3824 гривні. Вже наприкінці грудня або ж на початку січня доповнення має з'явитись в Україні. На цьому свято для українських фанатів Лавкрафта не завершується. Гікач теж локалізує доповнення до іншої гри у цьому ж сетінгу «Маєтки божевілля». Воно називатиметься «За порогом». «Маєтки божевілля» – це кооперативна сюжетна гра із програмним застосунком. Ви обираєте сценарій та героїв, і застосунок розповідає вам початок історії, вказує, які плитки мапи та жетони викладати на стіл, які монстри з'являються тощо. Протягом гри ви досліджуєте різні кімнати, поступово розкриваєте мапу, вирішуєте пазли, знаходите різні корисні і цікаві предмети і дізнаєтесь певну жахливу таємницю, навколо якої побудовано сценарій. Все це робиться через взаємодію із застосунком, а результати ваших дій вирішуються кидками кубиків. Якщо цікаво подивитись більш докладно, то можете знайти огляд на моєму каналі. Нове доповнення «За порогом» додає до гри два нових сценарії, двох героїв та інший контент, плитки мапи, предмети тощо. Передзамовити його можна до 23 грудня за ціною 1080 гривень. На доставку можна очікувати вже у січні.
А видавництво Woodcat тим часом відкрило і собі передзамовлення на локалізацію гри Селестія. Це цікава та гарненька азартна гра на випробування везіння та блеф. А ще це гра про подорожі на повітряному кораблі. Кожен раунд один з гравців стає капітаном цього корабля, а решта гравців стають пасажирами. Капітан намагається провести корабель по черзі через 9 локацій гри. Для цього йому потрібно спочатку кинути кубики, а потім зіграти з руки карти, що відповідають викинутим значенням. Та перед тим, як капітан зіграє або не зіграє карти, решта гравців мають вибір – залишитись на кораблі чи зійти. Якщо зійшли, отримують карту з колоди поточної локації. Якщо летять далі, можуть загинути разом з капітаном, якщо той не може зіграти потрібні карти. Чим далі, тим складніші локації, але й тим цінніші карти можна отримати, якщо вчасно зійти з корабля, звичайно ж. Окрім чисто переможних очок, карти дають і різні корисні ефекти, що дозволяють впливати на гру. До того ж, Woodcat видає повне видання гри, що містить ще два доповнення, що робить гру ще більш різноманітною. Все це ви можете передзамовити до 24 грудня за ціною 1440 гривень. Приїхати до України гра має орієнтовно у квітні. Пішла у продаж локалізація гри «Проєкт Гая» від iGames. Це хітова і популярна важка євростратегія, що вперше вийшла у 2017 році і є до того ж оновленою версією іншої стратегічної гри Terra Mystica. Справа відбувається у космосі. Гравці виступають у ролі різних рас, що намагаються колонізувати свою галактику. Ви витрачаєте енергію на виконання різних дій, що дозволяють вам здобувати різні ресурси та витрачати їх на побудову різних будівель на планетах мапи, а також на ваше просування по 6 треках досліджень. Все це дає вам свої бонуси та ефекти. Для кожного раунду ви маєте випадкові плитки, що визначають, за які досягнення ви отримаєте переможні очки, тож вам потрібно буде щоразу адаптувати свою стратегію під поточні вимоги. Гра має купу складних механік та є справжнім хітом серед єврогравців. Її ціна 4000 гривень. І щоб далеко не ходити, одночасно із проектом Гая, що є другою версією Террамістики, iGames цього разу у кооперації із Гігачем випустили і третю версію Террамістики – гру «Ера інновацій». Дія гри повертається знов на землю, але робити у грі ви будете приблизно те ж саме – захоплювати територію та будувати на ній будівлі, аби здобувати все більше ресурсів, здібностей та переможних очок. У порівнянні із попередніми версіями гри, Ера інновацій робить більший наголос на різноманітті. Тепер рідні місцевості не прив'язані до конкретних фракцій, так само як і спеціальні ефекти окремих будівель, що разом із деякими іншими змінами створює нові комбінації щогри. Придбати цю гру також можна тепер за 4000 гривень.
Також у продажі з'явилась локалізація гри MIND MGMT від Гікача. Це дедуктивна гра із прихованим переміщенням. Один гравець грає за вербувальника таємної організації «Розум», що намагається завербувати різних людей із екстрасенсорними здібностями. А інші гравці – це ренегати, колишні подібні агенти, що намагаються зірвати плани організації та упіймати вербувальника. У гравця-вербувальника власна мінімапа, на якій він маркером, що стирається, позначає свої переміщення кожного ходу. А також в нього є карти із певними позначками, які можна знайти на мапі. У цих клітинах вербувальник може завербувати новеньких агентів. Гравці переміщуються по полю відкрито і можуть ставити питання вербувальнику про свої поточні позначки, чи використовував він вже їх. Якщо ж гравці вгадають клітину, на якій супротивник вже був, він має повідомити, коли саме він її відвідав. Також у гравців є різні карти та здібності, що дозволяють отримати додаткову інформацію з переміщення вербувальника, а в того є агенти безсмертні, що діють відкрито і можуть заважати гравцям. Якщо гравці встигнуть вирахувати та впіймати вербувальника до того, як спливе час або ж будуть завербовані усі агенти, то вони виграють. Цікава гра і виглядає стильно. Ціна 2550 гривень. Видавництво Kilogames випустило гру «Інтриги та капуста», і це гра українського автора Остапа Гевка, який раніше вже розробив такі ігри, як «Бобот» та «Мавка між двома світами». Тут на нас очікує невеличка карткова гра про звіряток феодалів, що збирають капусту у своїх замках. Протягом гри ви тягнете карти тварин з колоди. Деякі карти приносять потрібну капусту, інші карти мають якісь особливі ефекти. Ви тягнете карти по одній, доти, доки не захочете зупинитись і забрати всі витягнуті карти собі. Але якщо ви витягнете дві однакових карти поспіль, то ваш хід страчено і ви втрачаєте всі витягнуті карти. Після того, як усі карти будуть таким чином розіграні, ви переходите до фази інтриг, в якій ви граєте основні здібності набраних карт, змагаючись за капусту. Гра досить конфліктна, чимало здібностей дозволяють вам забирати капусту в інших гравців чи робити якісь інші підлянки. Гра розроблена та надрукована повністю в Україні. Ціна 580 гривень. Відбувся реліз настільної гри Mass Effect, зробленої за мотивами одноіменної популярної франшизи відеоігор. Якщо ви не цікавитесь відеоіграми, то це серія рольових ігор у жанрі sci-fi, де ви літаєте нашою галактикою та рятуєте її від загибелі разом із представниками інших рас. У настільній грі ви розігруєте чергові пригоди головних героїв франшизи – екіпажу корабля «Нормандія».
Ви маєте розіграти невеличку кампанію з 6 сценаріїв. Структура кампанії розгалужена, на кожному кроці у вас є вибір з кількох місій. До того ж, окрім сюжетних місій, ви граєте і персональні місії своїх персонажів. Тож гра розрахована на багаторазове проходження кампанії. Кожна місія кампанії грається на окремому розвороті книги сценаріїв. На одній його стороні цілі місії, а на іншій – власна ігрова мапа. Протягом гри ви переміщуєтесь цією мапою, атакуєте ворогів та взаємодієте із різними точками, позначеними жетонами. Механіка дій базується на пулі кубиків. Кожен хід гравець кидає всі кубики з пулу, а далі використовує їх на дії на аркуші свого персонажу. Далі невикористані кубики передаються наступному гравцеві. Також протягом місії ви заробляєте очки досвіду, які миттєво можна використати для здобуття нових потужних здібностей персонажів. Придбати гру на офіційному сайті видавця можна прямо зараз за 50 євро. Видавництво CMON випускає вже третю самостійну коробку для бойовика Cthulhu: Death May Die, тобто Ктулху Смерть може померти. Нова частина називатиметься Forbidden Reaches, її спільнокоштова кампанія стартувала на Gamefound. Як і належить, вона пропонує новий контент, заснований на тих же механіках, що й попередні ігри, і є повністю сумісною із попередніми частинами гри. Нагадаю, що в цій грі вам потрібно перервати ритуал культистів та перемогти древнього, якого вони намагаються привести у наш світ. Протягом гри ви переміщуєтесь мапою, атакуєте різних культистів та монстрів і намагаєтесь виконати умови сценарію. Гра дуже динамічна та дає повне відчуття боротьби проти купи потужних монстрів. А її модульна структура, що дозволяє поєднувати будь-які сценарії, героїв та древнього, добре працює на регральність. Новий випуск гри додає до цього ще й режим кампанії, коли ви можете довільно об'єднати три різних сценарії за допомогою спеціальних карт у єдину історію. А найяскравішою фішкою гри є ексклюзивне мегадоповнення Годзілла – гігантська напівметрова 55 см пластикова скульптура, на якій можна розіграти окремий сценарій. Пледж із грою коштує $100, а якщо із гігантською Годзіллою, то 310. Польська студія Into the Unknown, відома своєю величезною пригодницькою грою Aeon's Trespass Odyssey, стартувала спільнокоштову кампанію для свого наступного хіта Enormity. Як і попередні ігри студії, це буде епічна пригодницька гра, цього разу у жанрі наукової фантастики. Ви гратимете за космонавтів, що досліджують величезний космічний корабель, який було віднайдено у глибинах галактики.
Побудовано все як Dungeon Crawler. Ви будете блукати численними коридорами та приміщеннями корабля, досліджуючи його таємниці та небезпеки. Але на відміну від інших Dungeon Crawlerів, тут не буде окремих сценаріїв зі своїми мапами. Натомість використовується підхід відкритого світу. У вашому розпорядженні буде відразу вся мапа, і ви зможете досліджувати її частини, як вважатимете за потрібне і можливе. Протягом кампанії різні частини корабля будуть змінюватись, для чого вам доведеться клеїти наліпки на мапу. Самі мапи будуть зроблені у вигляді двох книжок атласів, які ви будете прикладати одна до одної, складаючи таким чином мапу поточної частини корабля. Гра використовує чимало механік, успішно опробуваних у попередніх іграх студії. Зокрема, так звана інвертована парадигма бою, коли чим більше ушкоджень зазнають персонажі та монстри, тим сильніші вони стають. Або ж спільний пул жетонів, що дозволяють по-різному впливати на кидки кубиків. Ну і звичайно ж на вас чекають унікальні за своєю поведінкою боси. Базова гра буде містити аж 4 сюжетних кампанії, кожна тривалістю 20-30 годин або навіть більше, що розповідатимуть історію корабля та будуть сповнені різних таємниць. Ще декілька історій будуть у доповненнях. У межах кампанії ви можете взяти базову коробку за відносно невелику ціну у 85 євро, але якщо хочете гру із мініатюрами, то треба брати ексклюзивну спеціальну редакцію за 133. Триває спільнокоштова кампанія для нового ювілейного видання гри Tales of the Arabian Nights. Цій пригодницькій грі виповнюється вже аж 40 років. Це гра за мотивами арабських казок. Гравці беруть на себе ролі різних казкових героїв, таких як Аладдін чи Сіндбад, і змагаються за те, хто з них стане найславетнішим на всьому Близькому Сході. Ви блукаєте містами Близького Сходу та Середземномор'я. Зупинившись в якомусь місті, ви за певними правилами визначаєте, який саме розділ з книги пригод вам слід розіграти. Інший гравець зачитує вам початок пригоди, а ви обираєте одну із можливих реакцій, і далі історія розігрується відповідно із урахуванням вмінь та предметів вашого героя. У якості винагороди ви можете отримати карти скарбів, що покращать ваше багатство чи нададуть якісь нові вміння, можете здобути переможні очки, а можете отримати якісь карти квестів, що зададуть вам додаткові завдання. І коли ви таким чином назбираєте потрібну кількість переможних очок, ви відправляєтесь у Багдад, аби завершити гру. Гра рекомендується усім прихильникам близькосхідної культури, адже наповнена казковими пригодами. У новому виданні на вас чекають ефектні компоненти та певні доповнення до контенту, а також соло-режим. Пледж із грою коштує $100, а власники попередніх версій можуть замовити за $20 update pack.
І на завершення Drinking Game. Гра Not Enough Mana пропонує гравцям перетворитись на чаклунів, що б'ються один з одним та п'ють зілля мани. Кожен раунд ви граєте карти заклять, аби атакувати супротивників чи посилювати свої можливості. Кожна карта вимагає витратити певну кількість мани та скинути інші карти якогось типу з руки. І якщо карти щоходу ви тягнете нові з колоди, то от ману можна відновити, лише випивши зілля, тобто алкогольний напій, тут же на ваш вибір. Ваша мета – вибити супротивників у один з двох способів: або збити їм усі очки здоров'я, або ж довести їх до стану забагато мани у традиційний для гри на випивання спосіб. Вартість базового пледжу 25 євро. І це все на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. А ще дякую, що підписались на цей канал, на Telegram-канал та на Instagram. Всі посилання у описі до цього відео, якщо треба. Обов'язково підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!